Склади з амуніцією та боєприпасами, авіабази і сховища з пальним, нафтоналивний порт – це неповний перелік того, що українські безпілотники вразили протягом тижня у Росії та в окупованому Криму. Дані підтвердили у Генштабі Зе Ес У. Сили безпілотних систем у співпраці з іншими підрозділами нищать військові резерви ворога, заразом підривають і логістичні можливості. Де вибухало і що залишилося після ударів, дізнавалася Анна Басова.
Потужні вибухи розбудили жителів міста Майкоп, що в республіці Адигея. В ніч проти четверга на Росію вкотре полетіли українські безпілотники. Цілились у військовий аеродром Ханська, на якому дотепер дислокувалися авіаційна бригада і бойові літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. У Генштабі Зе Ес У вже підтвердили, склад боєприпасів уражено. Інформацію щодо винищувачів уточнюють. Тим часом російські медіа звітують, евакуювали тисячу триста людей і збили дев'яносто два Бе Пе Ел А. За кілька годин до цього грандіозний феєрверк осяяв небо над Краснодарським краєм. Тут ворог зберігав іранські дрони. Одним ударом Зе Ес У знищили одразу чотириста таких безпілотників. А це близько п'яти відсотків від загальної кількості шахедів, запущених по Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Обалдеть.
І таких новин від Генштабу цього тижня було чимало. Напередодні сили безпілотних систем Зе Ес У відпрацювали по місту Карачев, що на Брянщині. Атаку дронів власними дахами відбивав шістдесят сьомий арсенал Головного ракетного управління Міноборони ер еф. Здетонували артснаряди, зокрема північнокорейські, а також керовані авіаційні бомби. А так уже четвертий день поспіль горить нафтобаза у Феодосії, у тимчасово окупованому Криму. Це підтвердив, зокрема, й так званий голова окупаційної адміністрації міста Ігор Ткаченко. Про обстановку тактивно замовчує. Та з численних відео все й так стає зрозуміло. Мережею ширяться жарти, мовляв, це подарунок від українців Путіну. Адже феодосійську нафтобазу підірвали в ніч на сьоме жовтня, коли кремлівському диктатору виповнилося сімдесят два роки. Ба більше, поцілили не просто у сховище, а у нафтоналивний порт, що може значно підірвати логістику ворога. Адже приборкати полум'я не можуть і досі. Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомив, за переміщеннями пального по півострову пильно стежать і тримають руку на пульсі. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.